Давайте поговоримо, що варто чекати уже цієї весни в контексті Києва. Так, підготувала для нас дуже багато цікавих тем. І розпочнемо із заяв Укргідрометцентру про те, що чекає нас цієї весни, зокрема в перші 5 днів березня. Можливі різкі коливання рівня води у Дніпрі через скиди води із Київського водосховища. Рівень може досягати відміток початкового затоплення заплав та пониження територій. Це якщо дослівно.
Угу.
Колега ваш, екс-колега, народний депутат України, точніше депутат від Київської міської ради, пан Андрій Вітренко був у мене нещодавно в ефірі, і ми говорили про зношеність тунелів в результаті, ми коли побачили, так, у якому наразі стані наш київський метрополітен, і він каже, що цієї весни просто буде у нас тут Венеція.
Угу.
То що, пане Максиме, годувати нам уже гондоли?
Угу. По-перше, гондоли ніколи нам не помішають, якщо загальними речами сказати. Давайте поговоримо, що я не вважаю себе гідроекспертом, і я думаю, що пан Вітренко також гідроексперт. Ну, давайте чесно будемо казати. Друге, чи нормально розливи в Дніпрі? Так, нормально, вони відбуваються майже там щороку. Минулого року, якщо ви пам'ятаєте, славнозвісна була спроба забудувати парковку на набережній Дніпра, і там сказали, що це парковка на воді, безпосередньо в воді, безпосередньо на пляжі і таке інше. Там реально це місце, що щороку підтоплюють, а саме тому в набережній є дамба, є окремий захист, який дозволяє мешканцям Оболоні спокійно собі існувати. Саме за те, що це органічно, що Дніпро під час паводків виходить з берегів і спокійно собі там існує. Це вся історія. Тупорилість бажання київської влади забудувати це, вона якби відбувається за те, що там це місце завжди підтоплюється. Саме тому це тупориле рішення витрачати комунальні гроші. По-перше, їх вкрадуть, кожна третя гривня крадеться. По-друге, там місце, де буде завжди вода. Важливо. Друге, чи може бути підтоплені тонелі київського метрополітена, фіг його знає. Я не метростроєвець, я просто голова Офісу трансформації.
Казали, що близько 22 станцій метро, ймовірно, можливо, можуть піти вслід за ось тими 6 станціями, так, які наразі закриті.
Деміївкою. Я би був чесним, я би не спекулював таким чином, я би звернувся до експертів, зробив би експертні висновки незалежні. І після того, якщо це законно і відкрита інформація, я би повідомив громаду, що відбувається. Скоріш за все, метрополітен скаже, що це режимний об'єкт, ви не можете туди потрапити і тим паче не можете отримати секретну інформацію. І будь-який депутат...
Ще влітку щодо станцій, які підтопили, так, Деміївська і Либідська, була інформація, попереджали активісти, громадські активісти кричали про те, що ситуація може бути кричущою, але не взяли до уваги ці інформації.
Я вам більше скажу, да, Діна, що там критична точка в метрополітені відома з 80-х років.
І сталося те, що сталося.
Саме це місце під час будівництва, воно трагічне, там загинуло дві людини, метростроїтів, там віночки висять, це реальне місце трагедії. І всі знали, що там є притоки цього Либіді і інших річок, що там специфічний ґрунт, і його реально будували чуть ли не вручну, бо прохідницький оцей щит, він був там загублений.
Угу.
І всі знали, всі ці 30 років, що проблемна ділянка. Але от ви як здорова людина, ви якщо знаєте, що у вас якась є, я не знаю, там алергія на сонце, наприклад, чи будете ви руку на сонце виставляти під час літа чи поїздки в Єгипет?
Угу.
Скоріше все, ні. Правильно? Ви будете обережно це виставити.
Я буду користуватися кремом сонцезахисним.
Точно, бо ви розумна людина, у вас одна рука ліва, одна рука права, і ви будете берегти. От нинішня київська влада, знаючи, що це проблемна ділянка, не приділяла їй уваги 13 років, і потім, коли воно прорвало і потекло, всі сказали: о, який кошмар, який кошмар. Всі знали, що там є проблема. Але якщо ми зробимо адвокатський або депутатський запит, покажіть мені, скільки разів ви проводили технічне обслуговування цієї ділянки 27 метрів, ніхто вам нічого не покаже. Я вам гарантую, що нема ані аналітики, ані незалежних експертів, ані дій. Умовно, якщо ви приходите до стоматолога, ви маєте сказати, отут зубчик, тут карієс, тут ще щось, перевірте. І ви ходите до того самого стоматолога, він відкриває вашу картку і каже: Діна, в тебе все в порядку, восьмерки здорові, шестерки нормальні, йдемо далі. От так нинішня влада не діє.
Пане Максиме, як я розумію, за цих 13 років виділялися кошти на огляд, крали кошти.
Списувались. Кошти крали, є гарний кейс з приводу підземної частини моста метрополітену. Там, згідно законодавства, раз на півроку водолази мали перевіряти, що відбувається з підпорами цими.
Угу.
По-моєму, рік тому з'ясувалося, що, умовно, 20 чи 30 мільйонів гривень вкрадені, які списувалися на умовних міфічних водолазів, бо нічого навіть не робилося. Тобто водолази ті поставили підпис, що вони це робили, на самом деле не робили, гроші кралися. І така сама ситуація з інфраструктурою скрізь по Києву. Саме тому воно падає одне за одним. І нещодавно і збудований містоперехід на Дегтярівський, його, ну, по-перше, там ламалося, падали балки, якщо ви пам'ятаєте, і вдруг його побудували. Но вийшло розслідування «Наші гроші», з'ясувалося, що там вп'ятеро вкрали на арматурі, вдвічі вкрали на асфальті, і решта, решта, решта. І будували якісь люди, пов'язані з якимось одеським криміналітетом. От так от працює київська влада.
Мафія одеська.
Так.